Шукаєте для себе затишну трьохкімнатну квартиру? В нас це є, давайте я вам його покажу. Ми з вами знаходимося в Солом'янському районі, це Ж К Червонозоряний за адресою Лобановського, шість А. По самій локації тут у нас є поруч і Новус, і школа, і дитячий садок, і взагалі все, що необхідно. До речі, цей дворик, він у нас під шлагбаумом, тому спокійно можна буде паркувати свою автівку. Зараз ми з вами знаходимося у вхідній зоні цієї квартири. По цю сторону знаходяться місця для зберігання речей, і по ліву руку у нас перший гостьовий санвузол, в якому є душова кабінка та бойлер. Зараз переходимо з вами в кухню. Тут у нас є повністю вся комплектація, починаючи від посудомийної машинки, варильною поверхнею та гарною витяжкою, мікрохвильова піч, духова шафа та дуже класний зручний холодильник. Також ми тут маємо обідню зону і лише подивіться, що у нас на стелі. <laughs> Це долар. А з кухні ми виходимо відразу на перший балкончик, який є в цій квартирі. В коридор ми з вами переходимо в таку затишну вітальню. Лише подивіться на оці класичні меблі, які тут маємо. Дуже м'якенький килимок. Така люстра. Тут у нас зона телевізору, можна сидіти та спостерігати ваші улюблені фільми. Це просто витвір мистецтва, чи не так? І взагалі вся кімната дуже класно виконана. До речі, площа цієї квартири сто десять метрів квадратних, і квартира знаходиться на сімнадцятому поверсі. І лише подивіться, яке тут класне зеркало, можна собі стояти і на себе дивитись. Будинок, до речі, монолітно-каркасний, також є генератор і бомбосховище. Лише подивіться на цей декор, який у нас є в коридорі. І відразу з вами переходимо в другий санвузол, основний, де у нас є ванна з джакузі, пральна машинка, туалет та бойлер. І, до речі, також у нас в кожному санвузлі є підігрів підлоги. Це основна кімната, тут у нас є ліжко, місця для зберігання речей і вихід на балкончик, давайте його подивимось. Тут відкривається дуже класний вигляд з вікна і, до речі, по інфраструктурі комерційній тут є все, що завгодно. Зараз з вами заходимо в другу спальню кімнату. Тут ми маємо дві шафи для зберігання речей, дуже зручне ліжко і такий ось столик з зеркалом. А якщо ви засиділися вдома, то тут вже в комплекті є ось такий тренажер. Коментуйте в коментарях, і ми з вами її подивимось.